Більшість людей занадто ускладнює інвестиції. Вони витрачають дуже багато часу на створення якихось моделей та табличок для аналізу акцій, щоб спробувати передбачити, піде а, ціна їх акцій вгору чи, можливо, вниз. Але, незважаючи на те, що вони витрачають на це дуже багато сил і дуже багато часу, більшість таких інвесторів не може навіть обігнати ес енд пі п'ятсот. Нещодавнє дослідження від Apollo Academy показало, що дев'яносто відсотків активних управляючих фондами програють найбільшим індексам. І програють вони не лише на довгому горизонті, наприклад, на ось цих десяти роках, а й на п'яти роках, на трьох роках, на році і так далі. Але що, якщо я вам скажу, що є всього три інвестиції, які вам потрібно зробити? Ці три інвестиції не програють ринку, і це настільки просто, що абсолютно кожен може управляти таким портфелем. Ідея в тому, що замість намагання вгадати, яка з акцій покаже найкращий результат, ви будете інвестувати у три широкі індекси, які покривають акції, облігації та альтернативні інвестиції. Ціль цієї стратегії – це дати вам як достатньо диверсифікований портфель, так і потенціал для хорошої дохідності. Ця популярна стратегія називається asset allocation. І сьогодні ми поговоримо про її переваги, а потім розберемось, як налаштувати такий портфель під себе та навіть як ним управляти у майбутньому. Загальна ідея такого підходу – це щось на кшталт побудови правильного раціону харчування, де у вас є певна кількість жирів, білків та вуглеводів. Нам потрібно все це, адже правильний баланс допомагає тримати наше тіло в тонусі. Так само, як і правильна алокація, тобто ось цей розподіл активів у нашому портфелі, допомагає тримати в тонусі наші фінанси. Популяризаторами цієї ідеї були три головні фігури у фінансах. Перший – це Гаррі Марковіц, якого ще називають батьком портфельної теорії, і який навіть отримав Нобелівську премію, довівши корисність правильної диверсифікації портфеля. Другим був Гаррі Брінсон, який довів, що саме правильно підібрані співвідношення активів у портфелі, а не ось той stock picking, де ми намагаємось обрати якісь компанії у свій портфель, відповідає за дев'яносто відсотків його результату. Тобто дев'яносто відсотків вашої успішності полягає саме в тому, як саме ви сформуєте свій портфель з тих активів, які ви обрали. І лише десять відсотків вашої результативності виходить саме з того, яку компанію ви в той портфель оберете. Саме через ось цю доведену ефективність найбільші інвестиційні фонди ще з часів Гаррі Брінсона і до сьогодні досі використовують його підхід як ядро усіх своїх стратегій. До речі, стратегія Core Satellite, про яку я нещодавно розповідав на цьому каналі, також будується саме на підході Гаррі. І третім популяризатором цієї ідеї був Джон Богл. Це батько індексного пасивного інвестування та фаундер Vanguard, під управлінням якого сьогодні більше десяти Трильйонів доларів. Саме він перший популяризував ідею розподілу активів у портфелі відносно до віку інвесторів та зробив наше улюблене індексне інвестування доступним для усіх інвесторів. Я на початку цього відео вже показував одне з досліджень Apollo Academy. На сьогодні вже існує безліч досліджень, які підтверджують, що ось це намагання вгадати правильну точку входу на ринок і підібрати якісь правильні акції банально програє звичайним інвестиціям у фонд. І саме на цьому будується наша стратегія. Отже, тепер поїхали до суті. Щоб сформувати портфель за підходом asset allocation, нам потрібно всього три компоненти. Перший компонент – це акції, тобто агресивна частинка нашого портфеля, від якої ми очікуємо отримати найбільшу дохідність. Тут, залежно від ваших преференцій, можна обрати або широкий американський фонд, наприклад, ві ті ай, або навіть глобальний індекс, який включає в себе більше десяти тисяч компаній по всьому світу, тобто ві ті. Друга частинка – це облігації, і вона слугує такою собі стабільністю портфеля, яка буде допомагати йому втримуватись у кризи, та за рахунок якої ви в першу чергу почнете генерувати собі пасивний дохід. Тут так само можна обрати або широкі американські облігації бі ен ді, або якщо ви більш глобальний інвестор, то ви так само можете захопити облігації усього світу, придбавши фонд бі ен ді дабл ю. І третя частинка цього портфеля – це так звані альтернативні інвестиції або готівка, тобто або захист, або ліквідність для нашого портфеля. Оскільки це найбільш безпечна складова портфеля, то тут ми можемо додати або золото, фонд джі ел ді, або фонд короткострокових облігацій, який називається БІЛ. Тобто ідея тут полягає в тому, що ви, залежно від того, наскільки ви ризикований інвестор, ви можете обрати або ось те саме золото, яке може досить непогано рости у ціні, або короткострокові облігації. По суті, це як наші звичайні депозити, з яких ми можемо в будь-який момент витягнути кошти, і ми ніколи не будемо переживати, що ось цей фонд облігацій, він у нас впаде в ціні. Тобто він є стабільним, його ціна не рухається взагалі, ми завжди отримуємо свої відсотки, і ми завжди можемо забрати свої кошти. Тепер, як я і обіцяв, ми перейдемо до практики і сформуємо ось такий базовий портфель під себе, який одразу можна буде купувати. Робити я це буду на базі застосунку СТРУМ, для того, щоб сформувати спочатку шаблон, який потім я вже можу купувати на брокерському рахунку. Я вже залогінився, перейшов у вкладку «Інвестиції ребалансування» і натискаю на створення нового шаблону портфеля. Обираю свій портфель, який називається у мене asset allocation, і далі починаю додавати активи. Як я вже говорив, на початку я обираю а, акції, тобто мій агресивний інструмент, від якого я очікую отримати найвищу дохідність в цьому портфелі. Плюс я в цьому випадку буду більш агресивним інвестором, тобто я не хочу а, робити диверсифікацію по всьому світу. Я вірю в США, я вірю, що їх технології розвиваються, вони продовжуватимуть розвиватись у наступні роки. Відповідно, я роблю свою ставку саме на ось цей фонд з акціями США.
При цьому я не намагаюся обрати, яка акція є кращою – Nvidia, Google, Amazon і так далі. Я інвестую у всі американські акції. І великі, і маленькі, і середні, абсолютно всі акції поєднує в себе ось цей фонд, який називається ві ті ай. І я беру його на початку сімдесят відсотків. Друга частинка – це моя більш консервативна складова портфеля, тобто облігації. Я хочу більше балансу, коли ринок буде падати, я хочу, щоб у мене була частка портфеля, яка не падає, з якої я зміг би взяти кошти і, наприклад, докупити ті самі акції. Тобто мені потрібні облігації, і я тут так само буду купувати саме американський фонд, який називається бі ен ді. Тобто я, купуючи ось цей фонд, не роблю так, що там я повинен піти купити одні облігації, другі облігації, мені там платять купони і так далі. Я в цьому випадку просто купую акції фонду, який сам за мене робить всю роботу. Він купує середньострокові облігації, короткострокові, довгострокові облігації, всі облігації, які є в США, він купує. Я купую його, відповідно, отримую з нього дивіденди. А цього фонду я візьму на початку двадцять відсотків. І останній третій фонд, який я хочу додати у свій портфель, це буде фонд альтернативних інвестицій, тобто золота, який називається джі ел ді. А в моєму випадку, як я вже говорив, може бути два шляхи. Перший шлях – це золото або альтернативні інвестиції, і другий шлях, менш ризикований, це короткострокові облігації. А я, як вже говорив, більш агресивний інвестор, я хочу більше дохідності, я хочу а, ось це круте зростання золота, яке якраз таки не було нещодавно, я хочу, щоб воно продовжувалось. Відповідно, я буду брати саме золото. І додам його десять відсотків в свій портфель. Тут, до речі, по ось цьому вибору відсотків у портфелі є таке собі негласне правило. Тобто ви можете відштовхуватись від того, скільки вам років, і на базі цього будувати свій портфель. Для того, щоб це зробити, вам потрібно від ста відняти кількість своїх років, і вийде кількість акцій у вашому портфелі. Наприклад, якщо вам тридцять років, тоді сто мінус тридцять дорівнює сімдесят. Якщо вам двадцять років, тоді сто мінус двадцять дорівнює вісімдесят відсотків акцій, і все інше залишається на ось ці більш консервативні активи. І чим більше вам стає років, тим менше у вашому портфелі буде акцій, відповідно, більше буде ось цих облігацій, наприклад, які будуть платити вам пасивний дохід. Крім цього, ви можете адаптувати ось цей портфель ще й і під ваші цілі. Тобто, чим ближче ваша ціль, тим більш консервативним буде ваш портфель, відповідно, тим більше в ньому буде облігацій чи золота. Якщо у вас короткий горизонт, ви там збираєте собі на автомобіль або на квартиру, на якийсь будинок, тоді у вас буде більш консервативний портфель, в ньому буде більше облігацій. Чим більш агресивний ви інвестор, чим довший ваш горизонт, чим більше, чим агресивніші ваші цілі, тим більше акцій у вас буде в портфелі. Але знову ж таки, як базу, ми собі фіксуємо, що у нас акцій буде не більше, ніж вісімдесят відсотків, і ось ці двадцять відсотків підуть в облігації та в альтернативні інвестиції. Зберігаємо шаблон, і тепер ми можемо його обрати ось тут, додати суму депозиту, яку ми хочемо одразу інвестувати у наш портфель, і нам застосунок розрахує, на яку суму ми маємо купити ті чи інші акції. Тобто я бачу, що я маю купити дві тридцять дев'ять акції ві ті ай на суму в сімсот доларів, маю купити дві акції бі ен ді на суму в двісті доларів і маю на сто доларів купити акції джі ел ді. Все, мій портфель готовий. І перш ніж ми поговоримо про те, як ним управляти, я назву три головні помилки новачків. Перша помилка – це занадто агресивний чи занадто консервативний портфель. Тобто, коли ми не визначились зі своєю ціллю, ми не розуміємо, до чого ми будемо йти, ми можемо трохи помилитись з агресивністю. Тобто взяти занадто багато акцій, коли ми не готові бачити ось ту просадку, або нам потрібно а, короткостроково витягнути кошти. Або навпаки, у нас є величезний горизонт інвестування, а ми набираємо дуже багато облігацій, набираємо дуже багато золота і просто сидимо з тими облігаціями, бачимо, що вони не ростуть і, відповідно, не отримуємо достатньої кількості зростання, яку б ми могли отримати, якби інвестували в акції. Друга помилка – це ігнорування алокації під час ринкового хайпу. Зазвичай люди формують собі портфелі, визначають певні розподіли і починають по них інвестувати. Потім вони бачать, що дуже класно ринок росте, акції ростуть, їх стає дуже багато відсотків у портфелі. І вони думають, ну окей, ринок зараз росте, все чудово, все летить, все несеться, я буду тримати дуже багато акцій і, можливо, ще піду якісь окремі компанії собі докуплю. Переважно такі ситуації закінчуються чимось негативним, коли ось той хайп стухає, бульбашка здувається і, відповідно, увесь цей портфель, в якому дуже багато акцій, летить на дно. І третя помилка – це відсутність ребалансування або занадто багато трейдингу. А занадто багато трейдингу – це коли ми намагаємось постійно щось в цьому портфелі змінювати. Трохи у нас відхилились ці відсотки, ми намагаємось одразу там докупити те, що нам не потрібно. Трохи ще там щось, акції виросли, ми намагаємось їх продати, тому що ніби як страшно, все росте, і тепер треба навпаки зменшувати свої ризики. І так далі. Тобто ми робимо дуже багато дій, які насправді нам не потрібно робити. І перша частина цієї помилки – це відсутність ребалансування. Тобто коли ми навпаки нічого з цим портфелем не робимо. Ребалансування – це повернення нашого портфеля до цільових алокацій. Тобто от ми визначили собі, що на старті у нас має бути сімдесят відсотків акцій, двадцять відсотків облігацій, десять відсотків золота. З часом ринок рухається, акції ростуть, їх стає, наприклад, там вісімдесят відсотків. При цьому облігації вони стояли на місці, золото, можливо, навіть впало. Відповідно, облігацій у нас стало п'ятнадцять відсотків, золото стало п'ять відсотків.
Для того, щоб нам управляти цим портфелем, для того, щоб він а, справді відповідав нашим цілям, нам потрібно його ребалансувати, нам потрібно ним управляти. І зараз якраз ми таки з вами подивимось, як ребалансувати цей портфель і як ним управляти. Для того, щоб зробити ось це ребалансування, нам потрібно знову повернутися у СТРУМ і подивитись в першу чергу на наш портфель. Заходимо сюди і бачимо ось цей портфель, який ми додавали. Я зробив так, що він нібито був придбаний першого січня двадцять п'ятого року, тобто, по суті, на початку цього року ми цей портфель придбали. Як бачимо, акції виросли за цей період на один цілих сорок чотири відсотки. Але у нас була ще певна частинка портфеля в облігаціях та альтернативних інвестиціях, і через це сам по собі портфель виріс аж на чотири відсотки. Тобто, по суті, знову ж таки, якщо ми порівнюємо ось такий більш збалансований портфель просто з тим, що ми просто придбали акції, то він обігнав наші акції на ось цьому короткому горизонті втричі. І так само він буде продовжувати показувати певні результати впродовж наступних періодів. Колись цей портфель може не наздоганяти ринок, колись він буде навпаки його обганяти, особливо коли ринок почувається не дуже добре. А ми перейшли, подивились на портфель, розуміємо, що ми можемо зробити невеличке ребалансування цього портфеля. Тобто у нас викривились наші алокації. А у нас замість сімдесяти відсотків шістдесят вісім відсотків акцій, дев'ятнадцять і шість відсотків облігацій і дванадцять і два відсотки золота замість десяти. Зазвичай, коли у нас є ось такі невеличкі відхилення, ми можемо насправді нічого не робити, це в межах норми. Але коли у нас щось відхиляється більше, ніж на п'ять відсотків, ми вже мусимо робити ребалансування, ми мусимо управляти цим портфелем. А я для прикладу покажу, як це робиться, і для цього я маю перейти в вкладку ребалансування. А натискаю на ось цей створений шаблон портфеля і вписую суму депозиту, яку я хочу докинути у свій портфель. Наприклад, це може бути ще одна тисяча доларів. Натискаю галочку на ребалансувати і натискаю кнопку розрахувати. Відповідно, застосунок показує мені, що я маю докупити цього разу акції ві ті ай вже на сімсот вісімнадцять доларів, тобто більше, для того, щоб вирівняти цей відсоток. Маю докупити трохи акцій бі ен ді і маю докупити менше акцій золота, для того, щоб знову ж таки повернути їх до цільової алокації. Я можу робити це з депозитом, як, наприклад, я ось тут вписав тисячу доларів, так і без. Я можу поставити просто галочку на ребалансування, дозволити продажі, натиснути «Розрахувати» і, відповідно, без депозиту, знову ж таки, застосунок покаже мені, що я маю докупити щось і продати щось. І все. Тобто, насправді, це досить просто робиться, особливо, коли у вас є спеціальні інструменти для цього, то ви заходите, натискаєте одну кнопку і, відповідно, управляєте своїм портфелем абсолютно відключаючись від якихось там емоцій, вибору акцій і тому подібне. І для того, щоб ще краще відключити свої емоції, ми маємо повністю прибрати елемент ось цього market timing у. Тобто зазвичай теж дуже велика помилка для людей, те, що вони намагаються управляти своїм портфелем вже коли щось пішло не так. Тобто, коли все росло, все було нормально, ми нічого не робимо, і як тільки там щось зламалось, ми починаємо робити якісь дії в своєму портфелі. Тут же ми робимо повністю навпаки. Ми прибираємо market timing і плануємо своє ребалансування. Для цього ми знову ж таки заходимо в редагування шаблона, виставляємо собі конкретну дату, коли буде наше ребалансування. Наприклад, для мене це буде через півроку, першого січня двадцять шостого року. Зберігаю шаблон і завжди бачу, що тут моє ребалансування заплановане саме на ось цей момент. І незалежно від того, як тоді буде показувати себе ринок, я маю зайти і зробити ребалансування першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Ну і найголовніший момент, коли ви вже створили собі портфель, це завжди залишатися в інвестиціях. Тобто, якщо ви вже правильно підлаштували ось ці відсотки в трьох головних компонентах вашого портфеля, і вам комфортно з взятими на себе рівнем ризику та рівнем дохідності, то ви можете просто регулярно додавати кошти і будувати ваш капітал. Отже, якщо ви винесли хоча б щось корисне з цього відео, тоді не забудьте поставити лайк. І ось тут я прикріпляю відео про те, як на базі ось цієї стратегії asset allocation побудувати трохи складніший, але ще більш дохідніший Core Satellite портфель.